Пошла же дєвка да у ліс за грибами, пошла дєвка у ліс за грибами. Не набравши, взяла й заблудила, не набравши, взяла, заблудила. Приблудила к зеленому дубу, приблудила к зеленому дубу. Оце же тут і я ночувати буду, оце ж тут я ночувати буду. Я же думала, що дуб зелененький, а то стояв козак молоденький. Якби дєвка козака не знала, то б козака гулітяєм не звала. А сказала б: козаче соколю, виведь мене з зеленого бору. Виведь мене з зеленого бору та й проведи до самого двору.